Я Олег П'ятничка, кандидат медичних наук, лікар-хірург вищої категорії з більш ніж 20-річним стажем, лікар-флеболог, лікар ультразвукової діагностики. Поговоримо про здоров'я ваших ніг. Як ми вже сказали, що варикозна хвороба – це є мішки замість тоненьких, струнких судин, по яких кров по ваших ножках має бігати. Чи це питання є косметики, бо комусь просто не подобається зовнішній вигляд? Чи це є питання клініки, яка може вести за собою певні ускладнення? То давайте ще раз глянемо на ті мішки. Наша венка має бути тоненька, як сірничок, і по ній кров швиденько біжить. В тоненькому гірському потічку швиденько біжить водичка, і ми бачимо камінчики, така вода чиста. За потічком озеро, і в тому озері вже вода стоїть каламутна, в якому плаває латаття. Так от наші мішки, варикозна хвороба, це і є ті озерця, де стоїть застійна каламутна вода, тобто кров, а латаття – це є можливість тромбоутворення. Тому більше приходять до нас дівчата, бо їх турбує як косметика, але мужчини приходять менше тільки тому, що вони думають, що це косметика, яка стосується лише жінок. Неправда, шановні чоловіки. Та варикозна хвороба несе таку саму загрозу ускладнень як в жінок, так і в мужчин. Тому наголошую і прошу всіх, до варикозної хвороби, перш за все, треба звертатися як до клінічного питання, питання здоров'я, а часом і життя. І вже вторинно, як косметичний ефект, який, звичайно, ми також забезпечимо при лікуванні наших пацієнтів.